Усе почалося теплим липневим вечором, коли час наблизився до двадцять другої години тридцяти хвилин. Ніч над степом здавалася спокійною, тиша стояла майже абсолютна, лише іноді її порушували далекі відголоски артилерії. У цій тиші український розрахунок ракетної артилерії отримав завдання, яке спершу виглядало як рутина, але швидко стало зрозуміло, що воно набуде зовсім іншого масштабу. Мова йшла про удар по складу боєприпасів у Мелітополі, де зосередилися величезні ресурси ворога. Дані розвідки свідчили, що до міста прибув ешелон з п'ятдесяти п'яти вагонів, у кожному з яких було завантажено мінімум шістдесят тонн смертоносного вантажу. Це означало, що загалом у розпорядженні противника перебувало щонайменше три тисячі триста тонн боєприпасів. Ці цифри вражали навіть досвідчених військових, бо такої концентрації вибухівки в одному місці зустрічали рідко. Це були тисячі тонн металу, тисячі тонн майбутніх обстрілів, які могли обрушитися на українські позиції та мирні міста. У сухих цифрах крилася проста істина – цей вантаж був розрахований на кілька місяців війни. Сотні тисяч артилерійських снарядів, десятки тисяч реактивних снарядів, тисячі мін і бомб зосередилися в одному місці, перетворивши його на критичну логістичну ланку. Знищення цього складу означало б параліч для значної частини ворожої армії. Без боєприпасів війна стає неможливою. Артилерія мовчить, реактивні системи зупиняються, танки перетворюються на беззубі машини. Удар по цьому складу міг змінити баланс сил на південному напрямку і зірвати масштабні наступальні плани противника. Супутникові знімки підтверджували прибуття ешелону. Довгі ряди вагонів тягнулися вздовж залізничних колій, частина їх уже була розвантажена, частина чекала на свою чергу. Безпілотники фіксували масивні теплові плями на території складу. Боєприпаси віддавали накопичене вдень тепло, створюючи на зображеннях цілі масиви. Радіоперехоплення підтверджували, що російське командування нервувало, намагаючись швидше розподілити вантаж. Це була ідеальна мішень, максимально концентрована, ще не розосереджена, вразлива. Підготовка до операції проходила з граничною точністю. Пусковий комплекс «HIMARS» був перевірений за всіма параметрами. Системи наведення працювали у штатному режимі, координати цілі були введені у комп'ютер управління. Навіть дрібні деталі мали значення. Запас пального був більший за норму, прокладено кілька маршрутів відходу – через посадку, через ферму, через яр.
Це був той випадок, коли кожна секунда після пуску могла вирішити долю всієї операції, і жодна дрібниця не залишалася поза увагою. три тисячі триста тонн боєприпасів – ця цифра важила більше за будь-які слова. Вона означала сотні тисяч потенційних вибухів, які мали обрушитися на українські позиції. Вона означала тисячі життів, що могли бути зруйновані. І саме цього вечора, у липневій тиші, розрахунок «HIMARS» мав перетворити цей арсенал на вогняний кратер. Небо над степом було чистим, безхмарним, зорі світилися тьмяно, а місяць висів низько, ніби спостерігав за тим, що мало статися. Тиша здавалася густішою за повітря, але ця тиша була оманливою. У ній вже відчувався рух подій, які незабаром перетворять спокійну ніч на одну з найгарячіших у цій війні. І саме в цей момент розвідка зафіксувала активацію російської системи контрбатарейної боротьби. За сорок п'ять кілометрів від української позиції спрацювала станція «Зоопарк М один». Це був сучасний радар, призначений для визначення траєкторій ворожих снарядів і ракет. Його завданням було фіксувати запуск і обчислювати координати пускової установки, щоб передати їх артилерії. Це означало, що ворог вже насторожі, будь-який запуск буде відслідкований, і по координатах майже одразу прилетить удар у відповідь. З цього моменту операція перетворювалася на справжню гру з часом. У розрахунку було лише чотири хвилини. Саме стільки зазвичай потрібно зоопарку, щоб зафіксувати активність, обчислити траєкторію і передати дані батареям реактивної артилерії. Чотири хвилини – проміжок, у якому вміщувалося все – і пуск ракет, і зміна позиції, і відхід у безпечну зону. Це був хронометр виживання, де кожна секунда мала ціну життя. Тепер завдання виглядало ще складнішим. Треба було вразити ціль максимально точно, запустити всі чотири ракети, одночасно враховуючи, що через кілька хвилин на цю позицію обрушиться вогонь у відповідь. Розрахунок «HIMARS» діяв без слів. Це була не імпровізація, а чітко відпрацьований алгоритм – пуск, підтвердження, маневр, відхід. Усе мало відбутися з математичною точністю. три тисячі триста тонн смертоносного вантажу чекали свого кінця. І ця липнева ніч мала стати моментом, коли рутинна задача перетворилася на подію, що вписується у хроніки війни. Запуск ракет був лише початком. Коли перший вогняний слід прорізав нічне небо, годинник фактично розпочав зворотний відлік. Чотири хвилини саме стільки було відведено на те, щоб український розрахунок не тільки здійснив свою роботу, а й залишив позицію, поки по ній не вдарить відповідь. Це був час, якого завжди бракує, який тягнеться безкінечно для тих, хто чекає, і водночас минає надто швидко для тих, хто має діяти.
Перша пара ракет залишила пускову установку. Їхні траєкторії вивірені, наведення супутникове, похибка мінімальна. Ціль була позначена з максимальною точністю – головний ангар у Мелітополі, де відбувалося основне розвантаження. Кілька секунд по тому стартувала друга пара. Вона мала накрити відкриті склади й вагони, що залишалися на коліях. У темряві ракети були невидимі для ока, але для ворога їхня поява стане очевидною вже через хвилину, коли перші вибухи перетворять промислову зону на вогняне море. У момент пуску розрахунок вже почав рухатися. «HIMARS» не стояв на місці. Уся суть цієї техніки полягала в тому, щоб завдати удару і негайно зникнути. Відстань у кілька сотень метрів, яку машина долала за перші секунди, могла стати вирішальною. Маршрут був підготовлений заздалегідь. Ґрунтова дорога вела до лісосмуги. Далі кілька можливих варіантів руху. Кожен метр був відомий екіпажу. Кожна хвилина була розрахована. Російський зоопарк вже працював. Його антена ловила сигнали, намагаючись обчислити точку пуску. Системи ворога починали передавати координати найближчим артилерійським батареям. Це означало, що через кілька хвилин російські «Смерчі» або «Торнадо-С» випустять свої снаряди. Вони пролетять десятки кілометрів і накриють ту саму точку, де хвилину тому стояв український «HIMARS». Це був бій не лише ракет, а й часу. Чотири хвилини здавалося мало, але цього вистачало, щоб усе змінилося. Перша хвилина – запуск, друга хвилина – рух машини, віддалення від точки пуску, третя хвилина – момент, коли ворог запускає свої ракети. Четверта – час, коли вони вже у повітрі. І саме тоді вирішувалося все. Або розрахунок встиг відійти, або його наздожене вибухова хвиля. Мобільність «HIMARS» була його головною перевагою. Швидкість пересування понад вісімдесят кілометрів на годину давала змогу уникати контрбатарейних ударів. Установка була створена саме для таких сценаріїв. Вона мала стати невловимою. Завдати удару, зникнути, знову з'явитися в іншій точці. Це була зброя сучасної війни, побудованої на точності й швидкості. Паралельно з відходом пускової установки у небі працювали українські безпілотники. Вони фіксували політ ракет і передавали дані у реальному часі. Оператори бачили, як чотири точки перетинають нічне небо і наближаються до Мелітополя. Секунди тягнулися довго. У кожній із них була напруга. Усі знали – зараз вирішується доля цієї ночі. Над промисловою зоною Мелітополя панувала звична для війни метушня.
Техніка розвантажувала вагони, військові пересували ящики, світло прожекторів вирізало шматки темряви. Ніхто не підозрював, що за кілька секунд тут розпочнеться катастрофа. Першою влучила ракета, націлена на ангар. Вибух розірвав будівлю зсередини. Стеля злетіла вгору, стіни розсипалися, полум'я піднялося у небо, вирвавшись на десятки метрів угору. Секунда по тому друга ракета накрила сусідню частину складу. Ударна хвиля прокотилася територією, підкидаючи у повітря все, що стояло поруч. Поки ворог намагався зрозуміти, що відбувається, третя і четверта ракети досягли цілей. Вони влучили у відкриті площадки, де ще стояли десятки вагонів із боєприпасами. Вибухи були настільки сильними, що вся промислова зона миттєво перетворилася на суцільне море вогню. Уламки літали на сотні метрів, а детонація почала передаватися від одного вагона до іншого. У цей момент почалася справжня катастрофа. Артилерійські снаряди, складені штабелями, рвалися один за одним. Реактивні снаряди детонували прямо у вагонах. Вогонь поширювався блискавично. І тоді настав головний вибух. Це спрацювали основні запаси, ті самі п'ятдесят п'ять вагонів, які привезли цього дня. Загалом понад три тисячі триста тонн боєприпасів. Спалах освітлив усе довкола. Ніч перетворилася на день. Хмара вогню і диму піднялася у небо на сотні метрів. Вибухова хвиля прокотилася містом, вибиваючи шибки у будинках за кілька кілометрів. Гул стояв такий, що його чули за десятки кілометрів. Це було схоже на землетрус, але з вогняним епіцентром. Детонація тривала. Сотні тонн вибухівки розривалися один за одним. Кожен вибух підживлював наступний. Це був ефект доміно, але у світі боєприпасів. Уся промислова зона перетворилася на суцільний кратер. Полум'я здіймалося так високо, що його бачили на відстані десятків кілометрів. У цей самий час російські смерчі випустили свої ракети у відповідь. Вони накрили ту точку, де ще кілька хвилин тому стояв український «HIMARS». Земля вибухала вирвами, здіймався стовп пилу й вогню. Але установка вже була далеко. Мобільність врятувала екіпаж. Там, де ще хвилину тому могла бути смерть, тепер залишилися лише глибокі рани у землі. А в Мелітополі вибухи не припинялися. Вони тривали годинами. Кожна секунда приносила нову детонацію. Авіаційні бомби рвалися з оглушливим гуркотом. Снаряди калібру сто п'ятдесят два міліметри летіли в усі боки, немов шалені феєрверки. Реактивні снаряди вибухали, створюючи нові хвилі руйнувань. Це була картина повного знищення. Супутники зафіксували стовп диму заввишки кілька кілометрів. Безпілотники передавали кадри, на яких усе виглядало як апокаліпсис. Полум'я, чорний дим, уламки вагонів, що горіли, немов смолоскипи.
Це було більше, ніж звичайний удар. Це був момент, коли стратегічний запас ворога згорів за одну ніч. Детонація у Мелітополі тривала довше, ніж очікували навіть військові аналітики. Вибухи слідували один за одним, немов нескінченний артилерійський обстріл, але тепер це був не вогонь, спрямований по українських позиціях, а вибухи ворожого арсеналу, який сам став своєю могилою. Кожен ящик зі снарядами, кожна бомба, кожна міна рвалися одна за одною, створюючи картину хаосу і повного знищення. Пожежа поширилася на всю територію складу і перекинулася на сусідні об'єкти. Уламки розліталися на сотні метрів, деякі падали у житлових районах, залишаючи вирви на дорогах і полях. Це був удар, який ворог не міг приховати. Нічне небо над містом світилося, немов день. Димова хмара здійнялася на кілька кілометрів угору і тягнулася десятки кілометрів упоперек. Світлове сяйво було видно за десятки кілометрів від Мелітополя. Уся операція перетворилася на видовищний доказ того, що точність і своєчасність сучасної зброї здатні змінити перебіг війни. У цей час російські системи намагалися завдати удару у відповідь, але всі їхні ракети лягли по порожньому полю. Український «HIMARS» вже був далеко, він змінив позицію кілька разів і продовжував рухатися, щоб уникнути навіть гіпотетичного ураження. Це була демонстрація того, що мобільність і планування здатні врятувати життя. Ворог витратив десятки боєприпасів, але їхній ефект був нульовим. Тим часом у Мелітополі тривала катастрофа. Вторинні вибухи продовжувалися протягом усього наступного дня. Очевидці говорили, що звуки вибухів було чути ще через добу. Арсенал, який призначався для забезпечення фронту, перетворився на попіл. Ешелон, що привіз п'ятдесят п'ять вагонів смертоносного вантажу, зник у вогні. Його вага – понад три тисячі триста тонн боєприпасів – була втрачена за одну ніч. Це був удар, який вивів із ладу не тільки конкретний склад, а й усю систему забезпечення. Втрати ворога були величезними. За попередніми оцінками, вибух знищив десятки тисяч артилерійських снарядів, тисячі реактивних снарядів, сотні авіаційних бомб і мін. Пожежа знищила все, що не вибухнуло одразу. Навіть ті боєприпаси, які вціліли, були пошкоджені або стали непридатними до використання. Усе це означало, що південне угруповання залишилося без резервів. Російське командування намагалося приховати масштаби втрат. Офіційні канали мовчали або видавали розмиті пояснення про детонацію внаслідок необережного поводження з боєприпасами. Але супутникові знімки і численні відео очевидців не залишали сумнівів.
Катастрофа була очевидною для всіх. Це був удар, який не можна було замовчати. Для української сторони це був стратегічний успіх. Удар «HIMARS» продемонстрував, що навіть один розрахунок здатен змінити баланс сил на цілий напрямок. Чотири ракети коштували ворогові місяців підготовки і колосальних запасів. Це була не лише матеріальна, а й моральна поразка. Усі плани наступу, побудовані на використанні цих боєприпасів, виявилися зруйнованими. Наслідки вибуху проявилися вже за кілька днів. Інтенсивність ворожих артилерійських обстрілів значно знизилася. Підрозділи почали відчувати нестачу боєприпасів, колони з постачанням змушені були долати набагато більші відстані, підставляючи себе під удари українських дронів та артилерії. Логістика ворога була паралізована. Цей удар став прикладом того, як сучасна війна визначається не лише кількістю техніки чи солдатів, а передусім точністю, швидкістю і вчасно ухваленими рішеннями. «HIMARS» показав свою головну силу – здатність знищувати ключові цілі з першого удару і залишатися невловимим для контрбатарейних систем. Це був урок, який запам'ятався всім. У війні майбутнього вирішальними стають хвилини і секунди. три тисячі триста тонн вибухівки, зосередженої у п'ятдесяти п'яти вагонах, вибухнули протягом однієї ночі. Ця цифра увійшла у хроніки війни. Вона означала, що один влучний удар може дорівнювати знищенню цілого фронтового резерву. І ця операція довела, що точність і планування можуть перекреслити місяці роботи ворога. Для жителів Мелітополя ця ніч стала страшною. Вибухова хвиля вибивала шибки у будинках, двері вилітали з петель. Люди прокидалися від гуркоту, який тривав без упину. У місті не було спокою. Детонація здавалася нескінченною. Але навіть попри страх, багато хто розумів. Це був удар по окупантах, це була помста за місяці обстрілів і руйнувань. Для українських військових ця операція стала символом можливостей нової зброї. «HIMARS» показав, що він здатен не просто виконувати завдання, а змінювати стратегічний баланс. Чотири ракети знищили те, що ворог збирав місяцями. Це була відповідь на ті тисячі снарядів, які раніше падали на українські міста. Це був доказ того, що навіть у найважчі часи можна завдати удару, який зламає логіку війни. У липневу ніч звичайне завдання перетворилося на гру на виживання. І ця гра завершилася перемогою. Український «HIMARS» виконав свою роботу з математичною точністю. Він запустив чотири ракети, знищив склад у Мелітополі, уцілів сам і залишив ворога без критичного резерву.